Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Хмельниччина. Бачите? Ні-ні, то не їсти. <laughs> То я готую ґрунт на посів. Я набираю завжди так: садової землі половину, половину землі покупної на розсаду. І ось додаю вермикуліт. Ось, бачите, пів літри на таких дві шалабаньки, як я називаю. Найбільше полюбляю сіяти саме в таких ємкостях, тому що вони прозорі, не потрібно нічим зверху прикривати, прикрив і гарно зберігає вологу, і не забирає світла. Бачите, ось так, такою ложечкою садовою перемішати потрібно. Що буду висівати, ви кажете, ще рано. <laughs> Ні, дещо вже не рано. Можна було би вже гейхеру навіть і раніше, але якщо у вас є досвідка, тобто підсвітити чим є, ось тоді дуже добре. Тому що гейхера дуже помаленьку розвивається, такі вже малесенькі ось ці сіянці, що це просто жах. І через те хотілося б, знаєте, не перетримувати те маленьке, а зразу висадити в ґрунт уже десь в кінці весни, на початку літа, щоб кущик набрав уже силу і почав зростати. Ну, цікавого вам зараз нічого такого не покажу. Ось підготувала, бачите, ґрунт. Ґрунт потрібно пролити. Якщо ви приносите ґрунт десь з е, холодного приміщення, то для гейхер можна трошечки пролити теплою водою. А інший, бачите, я ж дві підготувала ємкості. Бачите, яка, яке дрібнесеньке, я ще навіть не вивіяла все з гейхер насіння. Бажано сіяти, ну, дуже, по можливості, рідко, тому що пікірувати її дуже важко. Другий, кого я висію, ось в мене насіння дельфініумів постояло трішки в холодильнику, але це замало. Тому я їх висію. Ще одягну зверху темний кульок і ще покладу на тиждень у холодильник, уже висіяним в ґрунті. Потім, потім витягну, ну, можна півтора тижня, ну, тиждень бажано. І ще навіть з темним кульком постоїть воно хоча б добу і вже не в холодильнику. Аж тоді вже я знімаю його. Ну, бажано дивитися, знаєте, бо якщо росточки з'являться і у вас темний целофан, целофан, так, кульок, то може бути повитягується тоді. Отже, ось так гарно притрамбовую.
Що гейхери сіяться по поверхні, що дельфініуми, можна ледь-ледь-ледь насіння там просто зворушити, так би мовити, землю, щоб воно потрапило десь собі в якусь ємкість. Ось висівати буду такі блакитні мадам Батерфляй. Два в мене кульочки є, бачите, з двох кульочків всього-навсього насіння. Ось такий білий галахард. І ще я брала була таке насіння професійне розвісне, десять штук, гібридний мікс. Я в одну його все ось таким чином, бачите, роблю собі такі палочки, заглиблюю її в ґрунт. Уже коли буду висівати, буду бачити, скільки мені потрібно, щоб розмежувати, в одній коробці десять коробок не робити. Зараз пролию ґрунт. Ось так пролила. Проливаєте дуже гарно, тому що вермикуліт має набрати теж вологи. Він для того потрібен, щоб вологу більше тримати в ґрунті. Крім того, земля, яка є покупна, вона завжди цей торф такий от він, ну не торф, а суміш пересушена. Тому потрібно дуже гарно зволожити. Ну от, раз зволожили, зачекали. З пульверизатора декілька разів потрібно. А тепер, ну, щось тут побачити, звісно, неможливо. Намагаюся по... І все одно я, наприклад, бачу, що висіяти неможливо майже, скажімо так, щоб його рідко-рідко висівати. Ну, так між пальцями чуть-чуть беріть і по всім площині намагайтеся розкидати це насіння гейхери. Я ще кажу, воно дуже дрібне. Ось так, бачите, посів у мене розпочався. Підписую так, що це гейхера двадцять першого дванадцятого. Ось ці лоточки, гарно вони так прищіплюються. Це у нас в хлібному магазині я такі купила лоточки. У мене ще й торішні є декілька. І ось так дельфініум, там, бачите, розділила я. Але дельфініум зараз я ось такий кульок. Можна просто прикрити, не обов'язково його, ну, замотувати. Ось таким кульком. І покладу, бачите, йому там темненько, і покладу його у холодильник. Ось покладу. І там він буде тиждень. Так, що мої там всі зараз будемо прибирати.